Чернігівська політехніка повертається до активної роботи. 3 жовтня в університеті стартував новий навчальний рік. В цей день для першокурсників влаштували знайомство з закладом та його керівництвом. Незважаючи на похмуру погоду, настрій у новачків піднесений. Серед натовпу однолітків вони намагаються знайти своїх одногрупників та кураторів.
У мене спеціальність соціальна робота, я кураторка групи СР-221. Ми вже онлайн познайомилися з ними, а сьогодні у нас буде така перша зустріч очна. То таке хвилюючий момент.
Цього року до Чернігівської політехніки прийшли на навчання 908 першокурсників, майже стільки ж, скільки у 2021-му. В холі університету, вперше наживо побачивши своїх одногрупників, вони активно спілкуються та знаходять нових друзів.
Не волнуюсь. Все дуже добре. Чекаю на знайомство з одногрупниками.
Настрій дуже бомбезний, я дуже рада, просто феєрично. Я дуже-дуже, ну, обожнюю цей університет, я дуже сюди хотіла.
Протягом першого семестру студенти політехніки всіх курсів навчатимуться онлайн. За це вони самі проголосували в опитуванні. Однак керівництво університету не виключає можливості повернення студентів до аудиторій наприкінці року.
Ми всі працювали на відновлення університету, дуже очікували початку навчального року, дуже сподівалися, що буде аудиторно, тому що ми максимум приклали до цього зусиль, але поки що працюємо в онлайн форматі. Далі будемо дивитися, можливо, буде переход. Чекаємо, як адміністрація вирішить. Ми сподіваємося на аудиторний формат, тому що це, звичайно, набагато краще, є емоційна віддача.
Під час активних боїв Чернігівська політехніка постраждала від російських обстрілів. Були і прямі влучання. Їхні сліди досі помітні як ззовні, так і всередині будівлі університету. Через вибиті вікна та шибки до приміщень потрапляє осінній холод. Замінити їх, а також систему опалення зараз є пріоритетним завданням. Разом з тим йде робота над відновленням матеріально-технічної бази закладу.
На сьогоднішній день ми отримуємо суттєву підтримку якраз у вигляді обладнання, в тому числі і для IT спеціальностей. Ці всі втрати найближчим часом ми повністю, не просто повністю компенсуємо, а і зможемо зробити нашу матеріально-технічну базу ще більш сучаснішою, більш інноваційною.
За словами Олега Новомлинця, цього року серед абітурієнтів, які подавали документи до Чернігівської політехніки, стабільно популярною залишилася сфера IT. Водночас побільшало бажаючих опанувати інженерні та технологічні спеціальності. А от економістів, правників та фінансистів порівняно з попередніми роками меншає.
В першу чергу обмін досвідом.